І так ми бачимо, як появився клубок трьох осіб: Баканова, Наумова, які були переплетені своїми зв'язками з колишнім кримінальним минулим Баканова і його дружини, залежність взаємопов'язаність один з одним, залежність взаємопов'язаність один з одним Зеленського і Баканова, дитячої дружба з дитинства, з одного двору, з одного під'їзду будинку, привели до утворення такого політично-мафіозного клубка, де всі троє, всі троє абсолютні дилетанти в безпековій, оборонній, військовій, контррозвідувальних, розвідувальних, міжнародних, дипломатичних сферах і управлінні органами державної влади і управління.